Пане Тарасе, тут знову зринає тема ядерки, тому що газета New York Times пише про те, що значить, були перемовини між російськими військовими високопосадовцями і зазначає без участі Путіна в рамках цих перемовин, де обговорювалось, зокрема, можливе застосування ядерки щодо України, де, як там і коли умовно. Президент Зеленський в останньому своєму інтерв'ю іноземним журналістам сказав про те, що не потрібно, значить, не потрібно боятися, так, не потрібно серйозно до цього ставитись. Як думаєте ви, що дає нам ось ця інформація? Так, це знову, ну, елемент шантажу. Я вже втомився просто задавати таке запитання. Це, ну, дійсно якісь наміри. Можливо, це посил, так, це меседж якийсь західним розвідкам, мовляв про те, що дивіться, ми зараз на повному серйозі обговорюємо ось таке питання. Плюс тут включається щось Медведєв, вибачте, будь ласка, алкоголік, який каже про те, що слухайте, ну якщо ми втратимо території, які Росія зараз вважає своїми, анексовані Росією територію, ми просто візьмемо і застосуємо ядерне озброєння, бо у нас це так прописано в доктрині. Чому знову про це говориться?
Я думаю, я бачив цю публікацію. Я думаю, що тут причина криється в наступному. Захід посилає Путіну сигнал, що всі його плани абсолютно всім відомі. Тобто, коли видання New York Times пише про те, що відбулася нарада генералів, на якій не було Путіна, і обговорювалася можливість сценарію застосування ядерної зброї, це чіткий сигнал одному адресату – Володимиру Путіну. Дивись, ми знаємо все, що в тебе відбувається. Якщо ти тільки почнеш підготовку до застосування ядерної зброї, ми будемо знати про це в ту саму секунду. Це означає, що наші агенти проникли на всі рівні оперативного управління, в тому числі вони знаходяться в найвищому російському військовому командуванні. І їм важливо було, навіть незважаючи на те, що, як правило, ну, спецслужби до таких заходів не вдаються, тому що це може кинути тінь підозри на їхніх агентів і почнеться, очевидно, полювання на відьом, але тим не менше їм було важливо Путіну донести, що наша технічна служба розвідки і наші оперативні агенти на місцях настільки глибоко проникли, що ми будемо знати про все, про все, про все. От. І тому суть цієї публікації була не в тому, щоб сказати, що Путін і його військове командування готуються до можливого застосування ядерної зброї. Ні, це було треба показати, що ми знаємо все, що в тебе буде відбуватись. І що б ти не зробив, ми вже кожен твій крок, наступний в тому числі, можемо прорахувати.
Зараз Медведєв, ну, він завжди виглядав навіженим, але от з початку війни, так взагалі, коли ми говоримо про всі його пости в телеграм-каналах, про деякі інтерв'ю і так далі, ну там просто от відверто всі червоні лінії, не вважайте це за російський наратив, він переходить. І ця людина зараз при посаді, нагадаємо, так? Він зараз при посаді.
Скажіть, будь ласка, як можна трактувати слова цієї людини і її роль у системі Російської Федерації? Це слова Путіна, це слова Медведєва, це знову ж таки залякування. От хто для вас Медведєв, яка у нього роль, яка йому відведена роль в цій системі?
Ну, ми ж пам'ятаємо часи середньовічної Європи, і у королів завжди були шути. Оце шут. Це просто роль, у нього немає ніякого іншого завдання, він не виконує ніякої місії, він не озвучує думок Путіна, він не є тим, через кого якісь сигнали пройде. Це просто шут. От, умовно кажучи, шут, він завжди, його гумор був на грані, тому що одна річ, коли шут починав глузувати про придворних короля, наприклад, це могло бути елементом гри. Він має завжди вловлювати тонко такі настрої. Ну, наприклад, у короля змінюються фаворити. Дивіться, от жодного разу за останній час Медведєв жодним словом, крім як подобострастно, не сказав ні про Пригожина, ні про Кадирова. Бо він дуже чітко відчуває кон'юнктуру, що зараз у Путіна з'являються нові временщики, нові фаворити. А от когось можна покритикувати, і тому десь можна там, скажімо так, взяти, покусати військових, десь там, десь сказати щось погане слово про іноагентів, про того ж самого там Галкіна, значить, який зрадив Росії і подібне. Тобто, але головне не зачепити інтереси царя, бо якщо ти раптом щось таке, ну, десь бовкнеш під алкогольними парами, то тобі просто, ну, в середньовіччі це ж було просто. Просто набрид один шут, йому голову відрубали, наступного дня взяли іншого. І тому він от намагається тут балансувати. Ніяких сигналів через нього Путін не передає. Це лише, скажімо, така луна, такий відголосок якихось розмов кулуарних, які чує Медведєв, свідком яких він є, і він намагається грати от на, скажімо, на цій грані, балансувати так, щоб сподобатись і Путіну, показати, що дивись, я ж такий, я навколо тебе, я і розвеселити можу, і на твоїх ворогів можу напасти. От, але ніякої, ну, скажімо, серйозної сутності за цим алкогольним бредом цього деградуючого колишнього президента Росії.